6 загиблих та 11 поранених місцевих жителів. Наслідки обстрілу росіянами центру Костянтинівки у неділю. Працюють українські пілоти. На Донеччині армійська авіація виконує бойові завдання. Пункт підтримки для українців, які повертаються з окупованої території, на Сумщині облаштували волонтери.
Такий вигляд після ранкового обстрілу Костянтинівки у неділю має центральний район міста. Дві ракети С-300 впали на подвір'я приватного будинку. Власник загинув на місці. Надія – жителька однієї з багатоповерхівок, яка постраждала внаслідок обстрілу. Під час вибуху жінка з дітьми була вдома.
Это страшно, убивать цивильных людей. Стекла, лутки дверей. Все вот это вот там, ну, как бы попадало. Все шторы послетали. А если нам стекла ставят, мы будем жить, мы сами ремонт сделаем.
От моя квартира, от все вилетіло. Ну, ми вже забили його, пішов, купив син, бо перший етаж. На утро нічого не буде. Ми. От. Ну і бачите, всі вікна, двері повивертало, повиносило.
Уламки скла на своєму подвір'ї збирає 69-річна Ольга. Її будинок знаходиться за три будинки від місця влучання ракет. Ударною хвилею там вибило шибки, всі вікна та паркан. Ось цей уламок шиферу залетів на подвір'я жінки і обірвав електродроти.
Як гухнуло, вікно упало, я бігом тікать. Ну, все ото. Оце таке все в хаті ще й плюс стекло. О, бачите, портрет залетів, он повилітало. Он сиділа, чай пила. Оце, бачите, що.
Внаслідок обстрілів загинули шестеро місцевих жителів, ще 11 поранені, повідомляє очільник обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Люди знаходяться в місцевій лікарні.
Ранение нижних и верхних конечностей, осколковое, состояние средней тяжести.
Масований обстріл міста стався у неділю близько 10-ї години ранку. Пошкоджені 11 приватних будинків, 15 багатоповерхівок, дитячий садок, 3 автомобілі та газогін, повідомляє начальник міської військової адміністрації Олексій Рослов.
Відбулося ракетних удара з ЗРК С-300 та 4 залпа з РСЗВ «Ураган». Зараз ще триває огляд на місці події, працює СОГ і проводяться слідчі дії.
Наразі на місці події працюють комунальники. Марія Гречко, Андрій Рєзніков, Суспільне новини, Донбас.
У Бахмуті тривають бої. Є поранені місцеві жителі, повідомляє заступник міського голови Олександр Марченко.
Було поранено двох цивільних мешканців міста Бахмут. Вони були направлені до міста Костянтинівка. Надана їм медична допомога. Наразі тривають бої в центральній частині міста. Бачимо там, як викладають ворожі канали просування по місту, коментують. Збройні сили України тримаються, не відходять.
За добу російські окупанти обстріляли 12 населених пунктів Донецької області, повідомляє поліцейський Олег Керницький.
Зі Смерчів ворог накрив Курахове. З авіації та градів росіяни обстріляли Авдіївку. Пошкоджено цехи заводу. В обох випадках інформації щодо жертв не надходило. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо травмованих у Бахмуті, Вугледарі та Калинівці.
Внаслідок обстрілів у Курахівській громаді понад 1500 домогосподарств залишилися без електропостачання, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун. Він зазначив, що в громаді обстрілами пошкоджено 29 житлових будинків. Служба безпеки України затримала мешканку Краматорська, яку підозрюють у співпраці з ворогом. Це адміністраторка одного із салонів краси, повідомила Суспільному речниця СБУ Галина Прищепа.
Збирала координати місце розташування підрозділів Сил оборони, а також правоохоронних органів і складів боєкомплекту. Також на електронних картах вона позначала об'єкти цивільної інфраструктури, здійснювала фото та відеофіксацію запитуваних об'єктів. Усі ці відомості вона передавала представнику 9-го управління Департаменту оперативної інформації ФСБ Росії, і ці дані ворог використовував для нанесення ракетних ударів по Краматорську. Слідчі СБУ повідомили їй про підозру за частиною 3 статті 114 з позначкою 2.
Наразі жінку тримають під вартою, каже Галина Прищепа. Триває досудове розслідування. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Коли льотчик довго не літає, він не може довго не літати. Розумієте, ось коли є люди, які одразу почали з 24-го, з ночі 24 числа почали виконувати завдання. Я не відносився до числа тих людей. І я чекав своєї миті, коли в мене буде нагода, буде можливість. Трошки це інша структура у нас, ми не піхота, що дали автомат, і ти можеш з автоматом стояти в окопі, обороняти. Це ти потрібен, маєш чекати своєї черги, свої можливості, нагоди, коли ти можеш застосувати свої знання і навички. Я виріс на Донбасі, з Донецької області взагалі, і все життя прожив там. Для тебе кожен день щось нове.
Ось, ну, творча професія, що казати. Я приходжу особисто, я вітаюся, там, спілкуюся з вертольотом, от я якби налаштовую з ним зв'язок.
У 22-му році, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави, знаходився у миротворчій місії за кордоном в Демократичній Республіці Конго. Відчуття такої безпорадності, коли ти не можеш ніяк вплинути на те, що відбувається, воно морально дещо пригнічувало, звичайно. Проте потім був указ президента щодо виведення нашого миротворчого контингенту та повернення в Україну. Армійська авіація, вона є дуже маневреною та мобільною. Тобто ми можемо знаходитися десь на якихось майданчиках підскоку, в полях, чекати просто наказу або розпорядження щодо ураження якоїсь цілі. Значні сили ворога накопичені на різних ділянках фронту, і буває таке, що ми по декілька разів наносимо ураження в одному і тому самому районі, тому що, знищивши одну ціль, поки ми прилетіли на дозаправку, дозарядку, ми отримали інформацію, що ворог вже підтягнув туди нові резерви, в те саме місце, нове накопичення. Нам потрібно щось якісне, тому що у ворога, який використовує такі самі або схожі вертольоти, їх набагато більше. Брати кількістю не вийде, тому треба брати якістю.
Ми дали зрозуміти всьому світу, що ми налаштовані на цивілізацію, не на регрес, а на прогрес. Тобто ми плануємо далі, надалі розвиватися, бути кращими, бути ще кращими. І саме тому я впевнений, що навіть я ще політаю, я ще налітаюся на ньому, і тому я не сумніваюся.
Патрульні Луганщини допомогли волонтерам доставити 7 тонн медичних препаратів у прифронтові лікарні. За проєктом «Невідкладна підтримка населення, яке постраждало у результаті конфлікту», для місцевих медикаменти безкоштовні. Концентрація військових РФ навколо Сєвєродонецька збільшилася, а негода погіршила гуманітарну ситуацію, розповів керівник Сєвєродонецької військової адміністрації Олександр Стрюк.
Та непогода, яка відбулася на минулому тижні, призвела до тимчасового зникнення навіть тимчасового світла, води, газу майже по всьому місту, сніжні завали. Ну, зрозуміло, що нічого не робилося в цей період масштабного і відновлювати, утримувати місто, ну, можливості немає окупаційної влади.
За добу на Куп'янському напрямку окупанти відкривали вогонь по Новоселівському на Луганщині, повідомив Генштаб.
На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах Білогорівки та Верхньокам'янського. Артилерійських обстрілів зазнали Невське і Білогорівка Луганської області.
Частина нашої команди потрапила в полон влітку.
в Лисичанську. І вони змогли виїхати з окупованої території тільки от в цьому році. І ми поїхали їх зустрічати на пункт пропуску. Це на сьогодні це єдине місце, єдиний пункт перетину, де люди ще мають можливість повернутися в Україну, але через Росію. Ми побачили, що це кожного дня йдуть десятки людей, і що є така потреба, є такий запит, що от ці люди, вони якби то залишені самі на себе. Вони залишаються от просто в селі, якби то нічого немає. Вони мають далі самі шукати, як їм доїхати, або якщо процедури всі ці затягнулися до пізнього вечора, їм навіть потрібно десь ночувати. Вони ще декілька кілометрів йдуть пішки, щоб повернутися додому. Вони мають ще декілька кілометрів пройти там такою кам'янистою дорогою. Багато хто навіть свої речі там лишає. Дуже вразила історія про дідуся, якому був вже 91 рік, і він переходив теж кордон, щоб повернутися в Україну. Люди йдуть групами. Тобто він трошки там повільно, ми так думаємо, повільно йшов, група пішла вже далі, а у нього відмовили ноги. І ніхто не повернувся, не перевірив, там, як дідусь. Він вночі зібрав якісь речі, можливо, свої, можливо, ті, які люди там залишали, просто запалив їх, розпалив, вогнище зробив, щоб не замерзнути, да, не вмерти від охолодження. І таким чином він протримався до ранку, а зранку він вже просто декілька годин він повз до кордону, ну не до кордону, а це була сіра зона, а він повз до нашої вже прикордонників, до нашої території. Люди дуже-дуже налякані всі, всі в сильнішому стресі, втомлені, звісно, <clears throat> тому що їх дуже лякають на російській стороні, тобто їх там спецслужби зразу налаштовують, що вас там завернуть назад, не пропустять, заберуть у вас гроші, паспорт, там, ну і так далі. Люди, коли приходять сюди на українську територію, вони бачать зовсім інше відношення до себе, нормальне. Да? Потім вони потрапляють до нас на цей наш пункт підтримки. Ми назвали його «Атмосфера», тому що у нас так все і налаштовано, що там люди знаходяться в інформаційному вакуумі, вони не знають взагалі, що відбувається в світі. Їх тут зустрічають, як то кажуть, хлібом-сіллю, вони можуть українською мовою спілкуватись, їм пропонують там гарячий обід або, можливо, там сніданок. Вони можуть переночувати, є умови для дітей. Якщо комусь стало погано, є ліки. Тобто, коли вони все це бачать, ну вони просто спочатку, ну ми бачимо по їхній реакції, вони не можуть повірити, що все це реально, що за це не потрібно платити. Дехто повертається просто в нікуди, тому що у когось вже зруйноване житло, люди повертаються, вони сидять у нас, вони вже шукають, ми їм даємо там інтернет, телефон, вони просто шукають, де їм жити далі, в них нічого немає. Крім того, ми ще допомагаємо їм дістатися Подальшому, куди їм потрібно їхати, тобто ми їх ще безплатно, безкоштовно довозимо. Більшість із них приїжджають, користуючись послугами перевізників. Люди деякі розказують, що ми там декілька місяців, наприклад, не їмо нормально, ми просто відкладаємо кошти, щоб доїхати, бо вони не знають, що є інші можливості виїхати. А ці перевізники, вони ще їх обманюють, вони їм кажуть, що поїхали зі мною, і я тобі допоможу пройти кордон. Багато людей вже вимушені були отримати російські паспорти, тому що на деяких територіях це було обов'язково, і ти просто не виживеш, якби то ти не маєш інших варіантів. Їх лякають, що ага, якщо в тебе російський паспорт, то все, тут на українській території тебе не пропустять. А перевізники їм кажуть, що я домовлюсь, поїхали зі мною і платять, ну, беруть ці величезні кошти, там десятки тисяч гривень. Зараз ми ще намагаємося і робимо все для того, щоб допомагати людям виїжджати. Тобто ті всі, хто вже виїхали, вони якось там ще мають зв'язок з тими, хто залишається. І вони їм передають цю інформацію, що не бійся, виїжджай, ми приїхали, тут є волонтери, все допоможуть, все нададуть, якусь координацію теж нададуть. Кажемо, що ну не їдьте з перевізниками, ми тут вас ви можете там просто взяти таксі на тому боці, це вийде вам набагато дешевше. Тобто, ну, там є реальна можливість якимись рейсовими автобусами доїхати, потім просто взяти таксі, бо там, ну, там розцінки просто. Там, наприклад, від Білгорода до Сум вони з них беруть $250 за людину.